Осіннє рівнодення – це момент, коли день практично дорівнює ночі. Світловий день починає скорочуватися, а ніч, навпаки, збільшуватиметься і так аж до зимового сонцестояння. Саме з цієї дати у багатьох народів розпочинається новий рік. Можливо, тому осіннє рівнодення вважається енергетично сильним днем. Наші пращури в цей день влаштовували святкування на честь приходу осені. Гуляння супроводжувалося танцями, співом, пригощаннями і магічними обрядами. Зазвичай у цей день поминають померлих. Езотерики та астрологи радять використовувати день осіннього рівнодення з користю, провести його спокійно і позитивно, зарядившись енергією на цілий рік. Водночас не радять сваритися, заздрити, розпускати плітки, бажати іншим зла і робити погані вчинки. Також не варто починати щось нове, чи то робота, чи то відносини. Наприклад, переїжджати або здійснювати великі покупки, давати і брати гроші в борг. Вважається, що це загрожує фінансовими негараздами. Але не варто відмовляти тим, хто потребує допомоги. І ще додавайтеся до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.